Всім привіт! Сьогодні відео називається «Остання крапля. Чому я не хочу жити в США». Одразу дисклеймер, відео про медицину, про те, з чим мені довелось стикнутися в гінекології, і дивіться самі, чи вам комфортно про це слухати. Але я дуже-дуже рекомендую жінкам дослухати до кінця, тому що те, що я дізналась щодо жіночого здоров'я тут, дуже важливо. В Україні я завжди добре слідкувала за своїм здоров'ям. Я взагалі та людина, яка вчасно йде до зубного, вчасно йде до гінеколога, вчасно йде до всіх, перевіряла аналізи крові е, там раз на рік, чисто щоб переконатися, що немає запалень. Е, та, такі люди існують, які вчасно ходять до лікарів. Але я теж можу не завжди вчасно піти. Ну, коротше. В мене є хронічні хвороби по жіночому здоров'ю, які треба спостерігати. В Україні в мене це виходило робити нормально, комфортно і добре. І я знала, я знала, що з хронічними хворобами в США не треба. Я передивилась купу відео про США, про медицину, і я переживала за це. І не дарма. Хронічні хвороби плюс США – це мазохізм. Тому та, я переживала і завжди думала, що якщо що-небудь станеться, я просто беру квиток на літак, лечу додому, лікуюсь там. Тому що мені не так-то вже й важливо лишатися в США, бо це США. В мене є відео про це два з половиною роки я тут прожила, і я вважаю, що ця країна дуже некомфортна для життя. Тому по порядку. Цілий рік тут в мене не було ніяких проблем по здоров'ю, можна сказати. Один раз, один раз я пішла в басейн, де було купа інших людей, все. В мене почались проблеми, почались запалення, іду я до лікаря. Боже. І звідси починається історія в півтора роки, як я ходила до гінекологів, де я бронюю візит, чекати на нього місяць. Я приходжу, і в мене беруть якийсь там один аналіз. Приходьте ще через місяць, щоб подивитися результат. В мене такий шок. Тобто перший місяць я прочекала на перший візит. Потім ще через місяць я приходжу, і мені кажуть, грибок ми у вас не знайшли. І я така дивлюся, ну чекаю, що далі. І вони такі, ну, ну все, типу. І я думаю, в сенсі. І я кажу, типу, а бактеріальна, а вірусна інфекція? І, і до мене просто не доходить, як так можна? Чому я маю лікарю це казати? Лікар мені не хоче запропонувати ще якісь аналізи. А, потім <laughs> здаю я ана- інші аналізи. Окей, знову я приходжу через місяць, знову мені кажуть, нічого не знайшли. Потім вже, ем, я не пам'ятаю точну історію, але отак я ходила по кілька разів, і вже потім в мене знайшли м, бактеріальну інфекцію. І цей діагноз тут називається бі ві, кому цікаво, можете загуглити.
М, так, тому в мене цей бі ві завдяки їм протримався півтора роки, тому що чекаєш на візит е, вічність. Коли мені цей діагноз вже поставили, мені прописали лікування антибіотиком і місцевим, і в таблетках, і як я тільки не лікувалась. Я пролікуюсь. У мене потім знов повертається, знову я йду до лікаря, знову антибіотик. Я пролікуюсь, і знов те саме. І я просто думаю, типу, блін, щось не то. І я згадую, що наші гінекологи, вони бактеріальні інфекції завжди лікують разом е, з партнером. Тобто партнер обов'язково має лікуватись з тобою, щоб е, не передавалась інфекція туди-сюди. Я питала лікарів тоді, я питала ще, ще на початках, типу, а партнер має лікуватися? Мені казали, ні, якщо в нього є симптоми, нехай звернеться до лікаря. І все. Причому я це питала не одного лікаря, а кількох. І всі ті самі відповіді: ні, ні, ми разом лікуємо лише венеричні. Окей, і коли в мене вже це тягнулося більше року, я вже почала наполягати. Я пояснила всю ситуацію, і мені сказали, що ну та, якщо вже так довго, півтора роки, <laughs> то, типу, може, може, хай ваш партнер теж піде до лікаря. Окей, забронювали мій візит до лікаря йому. Знову чекати місяць. Окей, прочекали. А це був онлайн-візит, тому що е, ну, ми, ми хотіли спочатку онлайн, бо може б йому просто прописали би антибіотик і, і все. І тут йому навіть, навіть візиту не було. Йому кажуть, ви в нас очно не були, ми не можемо вас прийняти. А попередити хоч десь про це можна. І після того <laughs> ми чекаємо ще місяць. Ой, ми чекаємо ще місяць. У нього був запис до сімейного, то ми вже вирішили дочекатись просто його сімейного. Окей, там він вже розказав, попросив антибіотик, і сімейний дає йому місцевий антибіотик. Я йому кажу, місцевий не допоможе, я знаю, як це має лікуватись. Ми просто зараз пролікуємось, і воно знову повернеться. Типу, попросив в нього табли. Прямо просив, прямо випрошував, пояснював ситуацію, дали антибіотик. Окей, ми вже ним пролікувались разом. Алілуя. Далі, що стається? Через те, що я е, стільки використовувала антибіотики, е, в мене почались про- інші проблеми. А в мене була киста, не яєчника, інша киста. Якщо комусь знову ж таки цікаво, можете погуглити діагноз. Е, от, через велику кількість антибіотиків місцевий імунітет впав, позитивні бактерії теж вбились.
І в мене почався абсцес кисти. Це було настільки жахливо, що будь-який рух викликав велику біль, великий біль, і сльози, і крик. І я з цим всім їду в лікарню, в швидку допомогу відділення, і сижу там чотирнадцять годин прямо на своїй кисті, тому що ну, я старалась і так, і так боком. Мені здається, це очікування тільки гірше зробило. І тут е, маю визнати, це мій прокол, що я не знала, я не розібралась, як саме працює тут медицина. Тому що я думала, що якщо мені прямо зараз я вмираю від болю, що мені треба швидку допомогу. А ні, тут швидка допомога працює так, що якщо ти стікаєш кров'ю, в тебе інсульт, зупиняється серце, скоріше всього тобі допоможуть вижити. І на тому все. Такі більш профільні хвороби, вони просто направляють до профільних лікарів. І з моїм жахливим болем мені зробили У З Д і сказали, ідіть до гінеколога. Я кажу, я не можу пошевелитись. Ідіть до гінеколога. Все. Це були кошмарні дні. І вияв... як виявилось, я ж кажу, я не розібралася в системі. Як виявилось, я можу піти до гінеколога в той же день за emergency visit. Начебто в суботу і в неділю не можна, чи тільки в неділю, але так то загалом можна, якщо терміново треба. Пішла я до гінеколога, далі починається інший жах. Гінеколог без попередження, без анестезії робить мені дренаж кисти. Просто мені пошевелитись, просто капець який біль. А він просто бере і херачить. І якби я не очікую цього, я просто я там так кричала, там вся клініка чула, просто зі всієї дурі. Я не знаю, як так можна було не попередити, це взагалі-то навіть протизаконно, по-моєму. Я написала вже на нього <laughs> скаргу. І, до речі, в швидкій допомозі мені просто прописали антибіотик. У вас пропийте антибіотик. Пропийте антибіотик і йдіть до гінеколога. Жесть. І потім після візиту до цього гінеколога, який був жахливим, теж пропийте антибіотик. П'ю я антибіотик далі. Через кілька днів я розумію, що все повертається. Краще не стало, нічого мені не допомогло. І я просто знову йду, знову по emergency visit, знову до цього самого гінеколога, який вже мене направляє на операцію. І я вже вирішую е, операцію під загальною анестезією мати, щоб так не страждати більше. Ще кілька днів чекаю на операцію. Все, дочекалась, все, операція пройшла, все окей. Лікар мені нарешті, той гінеколог, сподобався, тому що це був перший лікар, який був готовий відповісти на всі мої питання, який е, виглядав, просто виглядав більш кваліфікованим. І то, е, оця моя остання крапка з ним трохи зв'язана, <laughs> що навіть кваліфікований лікар не може тут вилікувати. Поясню чому.
Після операції проходить кілька тижнів, і в мене знову починається біль, і знову починається абсцес. І я звертаюся до цього лікаря, який мені вже здався досить кваліфікованим, і він мені прописує антибіотик. Той антибіотик мені не, не допомагає, я знову до нього приходжу, то тільки тоді він вже бере аналіз, на яку, яка саме бактерія, який саме антибіотик треба. І поки я п'ю непідходящий антибіотик, потім вже ще через тиждень він мені прописує такий, який треба. <sighs> Я, я, я в шоці. Я в шоці, як тут можна взагалі виживати з такою медициною. Ем, далі вже я п'ю потрібний антибіотик, і я розумію, що ну, через те, що в мене кіста в такому місці, де, якби, коротше, як це коротше пояснити, тут знову такий випадок, що партнери мають лікуватись разом. Знову, це сто відсотків. І я питаю лікаря, чи потрібно партнерові лікуватись зі мною одночасно. І він каже, ні, разом лише венеричні. І я просто, я в шоці. Я в шоці від того, що м, як так, що навіть лікар, який мені здався м, толковим, чому він мені каже той самий бред? Я давай читати про це, я давай чату джі пі ті задавати купу питань. Виявляється, американські протоколи, це головна думка цього відео, навіть не думка, головний факт. <laughs> Американські протоколи е, направлені на лікування симптоматики. Наші протоколи і протоколи, яким слідують в Є С, превентивні. З англійського слова, до речі, to prevent, запобігти. Тобто, якого хорошого лікаря ви б не знайшли, якому вже нарешті довіряєте, він все одно буде слідувати тим протоколам, які будуть заставляти вас ходити раз за разом, раз за разом, повертатись, тому що медицина тут – це бізнес. І страшно подумати, скільки пар передають інфекцію одне одному раз за разом, ходять до лікарів безкінечно. Власне, це і була вже жирна крапка, просто жирнюча, що немає мені місця в США, я тут загнусь з такою медициною, коли навіть кваліфіковані лікарі все одно е, тебе не вилікують. Вони, вони тут так, трошки-трошки поздавай аналізів, приходь до нас, повертайся знову, трошки поздавай, знову приходь. І це просто розтягується, розтягується. Це жахливо. Люди не повинні лікуватись так довго. До речі, одна з гінекологів, до якої тут ходила, сказала мені, а це норма, а те, що вас турбує, це норма. І там в мене симптомів було достатньо, щоб було зрозуміти, що це не норма. У мене настільки немає довіри до цих лікарів, мені здається, вони пішли в медичний чисто от, як за бізнес-схемою.
І другий момент з цим лікарем розкажу історію про український менталітет, який я дуже рада мати, щиро рада. Е, американський менталітет, як на мене, йде просто в розріз з українським. Е, далі, я дуже розпереживалась, і я пишу лікарю. А тут є додаток, в якому можна писати. Я йому пишу, власне, свої переживання, що мені в Україні якось казали, що в мене там дуже серйозна ситуація. І через те я дуже, якби, ретельно слідкую за своїм здоров'ям зараз. І далі розписала свої переживання, що якщо в мене вже було тут лікування, яке затягувалося півтора роки, що я дуже боюсь, щоб цього не допустити знову. І, і тут я зробила те, <laughs> що американці би ніколи не зробили. Я пишу, що в мене в країні бактеріальні інфекції лікуються разом, ну, партнери лікують разом. І чи можна, щоб він написав записку сімейну мого чоловіка, щоб йому прописали антибіотик, такий самий, який я п'ю, вже другий. А якщо вірити Гуглу, така практика існує, що одного лікаря просять написати записку для іншого. І як я далі пишу, що я почитала, що у вас в країні інші протоколи. <laughs> Це була моя помилка, визнаю, визнаю. Що я почитала, прочитала, чому в Америці це не лікується разом. Я прочитала, що це інші протоколи, і прочитала, що ці протоколи направлені на те, щоб не прописувати багато антибіотиків. Але і далі я пишу, але те, що я, я лікуюся антибіотиком, і в мене раз за разом повертається хвороба, тому що мій партнер не лікується, це і заставляє і мене, і його пити багато антибіотиків. І чи може він написати записку, щоб я, бо я дуже переживаю, щоб в мене не пройшов ще один рік в тому, що бактерія постійно повертається. Я отримую просто велику негативну відповідь на це. Неважливо, що я там писала, що я дуже переживаю, що в мене там серйозний стан був, то все неважливо. До речі, я помітила, що тут лікарі менше співчувають, вони не стараються одразу якось допомогти. Ну, вони всі такі просто позитивні, тобі посміхаються і не допомагають. <laughs> Взагалі, я, я би сказала, що американці менш емпатичні. Це, мабуть, риса саме нашого менталітету, бо саме наш народ пройшов через багато. Я отримую велике негативне повідомлення, в якому лікар м, зазначив, що якщо мені є багато що сказати, то я мушу бронювати візит до нього.
А щодо записки, він сказав, що він писати її не буде, і так він слідує американським протоколам. І можна було б подумати, що це нормальна відповідь від лікаря, але ні. Це просто е, означає, що він дуже розізлився, <laughs> тому що в Америці всі просто overly nice, просто дуже, дуже ввічливі, дуже дружелюбні. Вони завжди пишуть так максимально коректно, щоб не образити, що, вибачте, я не можу цього зробити, вибачте. А тут це була холодна, така коротка відповідь. І я розумію, що о-о, я його розізлила. <laughs> Ну, я визнаю, я знала це, що тут саме головне – це бути nice, не питати все отак прямо в лоб. Але я настільки розпереживалась, що мій український менталітет, він виліз, <laughs> виліз наружу. Але я досі не розумію, як при більш серйозних діагнозах лікар мені не відповів жодного слова про те, як уникнути повторного зараження. Ну, оце, оце, власне, і були ці останні жирні крапки, і я просто ще такою щасливою, що піду до українського лікаря, я не була ніколи. І просто ем, цінуймо нашу медицину. Я, я знаю, я знаю, що вона не ідеальна. До речі, дуже важливо не рівняти плюси однієї країни до мінусів іншої і навпаки. Там плюси медицини в Україні до мінусів Америки – це не об'єктивно. Але саме головне, що в нас можна попасти швидко до лікаря, і в нас протоколи, які дійсно лікують, а не просто прибирають симптоми. Тому, е, як не крути, хоч там що кажіть, я вважаю нашу медицину кращою. Е, власне, це все. Дякую всім за перегляд. Пишіть, що думаєте. Я знаю, до речі, що в деяких людей в Америці є позитивний досвід. Ну, тобто я спілкувалася з різними людьми, і якби їм нормально, вони всім задоволені. І в медицині також. Ну, там є гарна страховка від роботи, але ну, якщо в них буде те, що було в мене, їх же ж так само будуть лікувати. Тому, та, дякую за перегляд. Гарного дня!